Сьогодні я розкажу про задню підвіску і прогресію мотоцикла KOVI. KOVI Advance. Ну, аналогічно в KOVI Max. Начну з маятника. В маятнике стоїть три підшипника. Зі сторони цепки два підшипника. Ну, їх погано видно зараз, но їх там два. Нормально видно. З цієї сторони один. Що я зробив? Глибина посадки підшипників дозволяє зі сторони цепки поставити два сальника. От. Розміри сальників і підшипників будуть в кінці відео. Як ми вибиваємо, да, проблема вічно вибить. Вот у нас есть подшипники, люба виколотка довга. У мене вона вже розкльопана з буртом. Я її ставлю вовнутрь і впираю в обойму подшипника. Но бывают сложности его выбить. Тоді я по-другому делаю. Я вже маятник уберу. Е, ну, акцент, що з переробок на маятнику, це з цієї сторони стоїть два подшипника. Ой, два сальника. Там, де два сальника, там і два подшипника. Вот. Як я їх демонтирую? От є обойма подшипника, да? Я витягую з неї внутрянку. От вона стоїть, тут маятник, довжина маятника. Я коли цю втулку виколотку ставлю, я впираю її в наружний борт. Не во внутрішній, а в наружний. Вона нормально впирається і нормально виходить. Притом вибиваєте ви її нахрест, грубо говоря. Спочатку тут, тут і таким навхрест. І все виходить. Коли вже цю вибили, з другої сторони, коли ви її вибили, то ви з цієї сторони можете підходящого діаметра знайти виколотку або головку. Я головкою, не пам'ятаю вже розмір, ну, в общем, головку з набору ключів. Ставлю головку через подовжувач і вибиваю, все вилітає. Тепер стосовно самої прогресії. Ну, вона вже частично зібрана. Просто я її повністю не збираю, щоб показати, що до чого. Ну, втулка, я її стару вирізав. Сюди по заводу йдуть подшипники двадцять дванадцять.
От. двадцять це у нас, ну, абревіатура подшипника. двадцятка це у нас показує внутрішній діаметр. Дві другі цифри це ширину подшипника. двадцять дванадцять. Но я сюди поставив подшипники двадцять чотирнадцять. Воно дозволяє поставити більш ширший подшипник. Він чуть-чуть виступає, но не критично. Бігова дорожка роликів якраз співпадає напроти тіла самої вилки. Потім сальник сюди. Е, зустрічається по заводу п'ять міліметрів ширина, товщина сальника і шість міліметрів. Я купив п'ятиміліметрові. Їх доволі просто знайти. шестиміліметрові тяжело знайти. Но є інформація, і дехто каже, що зустрічав шестиміліметрові. Я шестиміліметрові не зустрічав сальники. Це стосовно прогресії. Тут аналогічно все так же само вибивається з цією виколоткою, впираємо в бурт. Один вибили, вивернули, підібрали головку по діаметру, вибили другий подшипник. Тяжеліше за все вибивати перший подшипник. Потім тут, що в мене поміняно, чи доработано, чи виход з положення. От сюди, от в трикутник, де кріпиться амортизатор, треба ставити трьохміліметрову ширину сальника. трьохміліметрових є теж проблематично знайти, плюс зараз новорічні свята були, багато хто не працює. По наявності були чотирьохміліметрові. Розмір йде сальника у нас двадцять двадцять шість на три. Я купив сюди, поставив двадцять двадцять шість на чотири. Він трохи виступає, ну зовсім трохи. Буде так. Потім є іще одна біда із цим лінком. В мотоциклі три тисячі кілометрів пробігу. Сальник возьму. Но сальник сюди залітає, точніше падає. Ну він не буде тут держатися. Я цю всю поверхню обезжирюю, вимиваю, вичищаю, сальник теж обезжирюю, беру хороший герметик, кромку сальника вот тут вот по наружному диаметру я мощу герметиком и потом сажу сальник на герметику. Дехто садить на фіксатор різьби, но я сажу на герметоз. Даю йому висохнути, і все в порядку.
Сюди теж падає. Е, Пробував знайти сальники двадцять дев'ять міліметрів сюди, тому то, що цей двадцять вісім. двадцять вісім на двадцять, там тоже ширину на чотири, по-моєму. Но двадцять дев'ятого сальника нема, є тридцятий. тридцятого у мене в наявності даже є. тридцятий сальник дуже великий. І він сюди не стає. Тому вихід з положення тільки герметик. По поводу смазки лінка. Заливаю все аэрозольной смазкой цепи. Ну, таким макаром. Залив. Потім шприцом заганяю густу смазку. І це все діло розмазую зубною щоткою. Плотненько. Смазки не жаліємо. Потім можна вставити втулку, поки даже одного сальника нема. От. Втулкою теж порозмазували. Я витягую, вже на ній є смазка. По поводу болтів. Цей болт я вже змастив густой смазкою з цепи, в такому от тюбике. Промастив його. Всі деталі должны бути вимиті, вичищені. Даже якщо попаде на нього там ця смазка цепи туди десь на подшипник, нічого поганого не буде. Ну, от так от. І ще один момент, який звернуть увагу, щоб ви звернули. Він теж касаємо маятника. Маятник, коли ви поставили з одної сторони сальники, оцю втулку теж її помастить і, і внутрі, і снаружи, закидуєте вовнутрь. Аж тоді ви ставите другий сальник, теж наганяєте смазки сюди, і потім вже собираєте ці дві втулки, які йдуть. Є коротка і довга. Точніше, от, коротка, от довга. Довга зі сторони цепки вставляється. Коротка ставиться з цієї сторони. Со сторони тормозної лапки. Так, і розміри, і все буде в кінці відео.